Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Продовжується наша чудова акція 33% на 33 товара. І сьогодні я хочу представити наші два бомбезних парфюма. Ну, Signature, ви його вже, мабуть, всі знаєте. Це дамаська турецька троянда. Вона дуже-дуже-дуже класний. Цей парфюм, я його дуже люблю, він стійкий. Я відчуваю на собі цей аромат навіть і навіть через день, якщо навіть не користувалась. Дуже класно пахне, дуже дорогий аромат. І він там ще дуже-дуже цікавий нестандартний спосіб виробництва. І що я хочу сказати, зараз він по класній крутій акції, всього 929 гривень замість 379 гривень. Ви економите більше 400 гривень. Тож, будь ласка, замовляйте, ви від нього будете в захваті. Я їм користуюсь круглогодично. Він і такий, ну, дуже класний. Жалко, не взяла свій, хотіла показати свій, ну ладно. Далі, отакий от у нас чудовий парфюм Opulence. Це новинка. Цей парфюм, він дуже схожий на Пако Рабане, якщо ви знаєте цей парфюм. Це, ну, тільки Пако Рабане коштує більше 4 тисяч гривень. А наш, ну, це для тих, хто любить аромат манго. Він розкривається такими яскравими нотками тропічного соковитого манго. І там іде таке ідеальне поєднання нот карамелі, цього манго з нотами карамелі. Далі аромат розкривається ніжними такими солодкими кремово-карамельними нотками ванілі і квітів. Ну, аромат просто чудовий. І він коштує всього сейчас 529 гривень замість 789. Ну, ще він дуже-дуже стійкий. Уже багато відгуків від наших дівчат. Цей парфюм у нас стартував, по-моєму, в квітні, ця новиночка. Перший раз була у каталозі, ні, в березні, вибачте, в березні. От, і вона просто зачарувала ці, ну, у нас там три новиночки: балерина, от это Опуленсе, Вальсе. Чарівний, просто чарівний аромат. Будь ласка, пробуйте, кому відкликаються оці ноти, які я назвала. Ви будете дуже задоволені, він стійкий. Дівчата розказують, що навіть купаються і 2 дні ще чують, відчувають на своїй шкірі цей чудовий аромат. Далі, ну, по нашій акції наші чудові зубні пасти, теж з 33% знижкою. Це відбілююча зубна паста. Також вона дуже хорошо підходить для чутливих зубів.
Так що, якщо вам там прописують Сенсодин, то, будь ласка, пробуйте нашу, ви будете ще більше задоволені, тому що тут немає фтору, тут відбілювання за счет натуральних речовин, місвака, алоє вера, женьшень тут є і чайне дерево. Ці всі екстракти, вони працюють проти запалення ваших ясен, проти каріуса. Ну і за счет місвака, оцієї Сальвадори Персидської, воно ще й відбілює. Будь ласка, пробуйте, вона вам обов'язково сподобається і принесе користь вашим зубкам і яснам. Далі, ну і як завжди, зараз замовляють SPF 50. У Фармасі дуже круті фільтри. Будь ласка, беріть, ви будете задоволені. Плям не буде пігментних, шкіра не буде ваша старіть. Ну і саме головне, опіків не буде. Так, далі, наша чудова трояндова серія. Це наша новиночка. І для того, щоб всі спробували її, компанія дала на неї 33% знижки. Тут у нас замечательний легкий крем, який підійде навіть для чутливої шкіри. Буде пахнуть, ну, ніжно-ніжно трояндою. Хватить вам на все літо цього крема, він дуже легкий. Далі, тут є дуже класний спреєвий тонік. Цей тонік, така трояндова водичка, ви можете його розпилювати в течение всього дня і зволожувати вашу шкіру. Дуже зручно, дуже економічно. Далі, ну я, правда, почала з кінця. <laughs> І гель для вмивання теж пахне трояндою, теж дуже-дуже класний. Будь ласка, замовляйте гельчик от в такому зручному тюбіку. Сам дизайн дуже приємний такий. Ну, прямо от від цієї колекції прямо навіває ніжністю. Вибачте <laughs> за російську. Далі. Ну і у нас зараз по акції отакий ось чудовий наборчик із чотирьох кремчиків. Іде він ось в такому класному подарунковому пакеті. І там дуже класна йде економія. Він всього коштує, ці 4 кремчика коштують 299 гривень замість 419. Класна економія, більше 100 гривень. Ці всі кремчики у нас з маслом ши, тому дуже-дуже дієво доглядають за вашими ручками. Ну, це, наприклад, у нас сакура. Далі є отакі от з миндаль молоко, є Кокос ваніль і є моринга. Далі квітка моринги, мій улюблений. Далі. І, ну, ще у нас зараз по акції наша новиночка, новий мультик у нас вийшов. Раніше в нас було два. Мені вони оба дуже подобались, вони були літрові, ну, колись були поллітрові, потім стали літрові. Зараз вийшов опять пол-літрова бутилочка, він концентрований. Мені отакої пол-літрової бутилочки хватило на 2 роки. Зараз він вийшов з новим ароматом цитрус і лаванда. Хто полюбляє ці аромати, будь ласка, замовляйте. Це, ну, недаром він називається мультифункціональний очищувальний засіб, тому що їм можна вимити в квартирі все, і не тільки в квартирі, і в машині, і де хочете. Любі панелі, холодильник, поли, любі обивки, там дивани, ковроліни, салон автомобіля, любі фасади. Будь ласка, замовляйте, це просто чудо средства. І обов'язково поли. Чому? Там є в складі бура. Вона протидіє розповсюдженню спорів грибків. Також, якщо ви будете мити їм холодильник, буде у вас холодильник приємно пахнути. Будь ласка, замовляйте. Там буквально краплиночку на все треба, тому що він концентрований. Зараз по акції всього 167 гривень, хватить на 2 года. <laughs> Ну, мені хватило, по крайней мере. І замість 249. Дуже гарна економія. Тож, будь ласка, пробуйте. Я б спробувала тільки заради аромата. <laughs> Буду дуже вдячна вам за лайки. Біжу до вас, мої любі. Якщо хтось хоче зробити замовлення, то посилання під цим відео є. Якщо хочете робити замовлення самостійно по знижкам виробника, по цінам виробника, будь ласка, теж під цим відео буде посилання. До зустрічі, мої любі!